Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як вчитель може запускати та завершувати онлайн-уроки, які були заплановані за допомогою сервісу Google Meet в електронному журналі системи «Єдина школа». А також звертаю вашу увагу на те, що це вже друге відео в рамках роботи з сервісом Google Meet, і дуже важливо переглянути першу його частину, якщо ви її ще не бачили. Перше відео направлене на планування онлайн-уроків та на основні правила і вимоги, які треба знати і яких треба дотримуватись. А для запуску онлайн-уроку я маю зайти в журнал оцінок, а для цього маю авторизуватись та зайти спочатку на кореневу сторінку свого тижневого розкладу як вчителя. Отже, в попередньому відео ми планували з вами онлайн-урок на двадцять друге листопада на предмет біологія по сьомому Б класу. З ним і продовжимо працювати. У нас вже є такий запланований урок, так? І для того, щоб зайти і запустити цей урок, мені треба зайти від тієї дати, на яку цей онлайн-урок було заплановано. Ось у мене був він запланований на двадцять друге листопада, тому я заходжу на біологію в сьомий Б клас саме від двадцять другого листопада. І ось переходжу далі. І ось далі система показує кольором мені, да, той урок, з якого я зайшов з розкладу, і одразу бачу кнопку «Почати урок». В принципі, мені цього вже достатньо. Я можу натиснути на «Почати урок» і запуститься, да, вже мій онлайн-урок почне запускатись. Другий варіант входу, є ще альтернативний варіант. Я можу зайти на верхнє поле колонки з датою, перейти до вкладки «Онлайн-урок» і тут почати урок звідси. По суті, вони ідентичні і виконують ту саму функцію, тому вже звідки вам зручніше працювати, можна натискати або тут, або там. І ось давайте я з кореневої сторіночки тут натисну «Почати урок». Далі система мене переводить до сервісу Google Meet і одразу, да, ось я бачу, відображається камера, бо я вже раніше працював, да, і давав дозволи. А при першому вході система буде питати, чи даєте ви дозвіл на мікрофон, чи даєте ви дозвіл на динаміки, чи даєте ви дозвіл на камеру. Прошу, колеги, всі дозволи треба надати, бо якщо щось не надасте, відповідно, щось буде не працювати. Ось тому, відповідно, якщо у вас кілька мікрофонів або кілька динаміків, як у мене, да, треба обрати і дати дозвіл на якийсь, яким дійсно ви будете користуватись. Далі, ваша задача зайти під своїм авторизованим користувачем. Да, я ось Андрій Мельник, ви бачите, що у мене є, відповідно, фото моє у правому верхньому куточку. Ми багато про це говорили в першому відео, але дуже важливо, щоб ви заходили до онлайн-уроків, запускали їх саме під своїм аккаунтом. Якщо ваш шкільний комп'ютер, да, для загального доступу і різні вчителі можуть по ньому працювати, то дуже важливо перед тим, як щось запускати в питаннях онлайн-уроку, щоб ви обов'язково зайшли під своїм саме, да, логіном, паролем, авторизувались під вашою поштою Gmail. Ось, а далі натискаєте поле «Приєднатись зараз».
По суті, дуже просто, бо вчитель не потребує якогось дозволу, він сам запускає та, цю конференцію вже, а учні, які будуть під'єднуватись, вже будуть, цей формат буде запитуватись. І ви зможете безпосередньо вже впускати ту чи іншу дитину, бо дитина може заходити як авторизована теж з Google Chrome, ну, відповідно, з Google аккаунта, та, і в такому разі вона одразу додасться під своїми авторизаційними даними. А якщо вона не буде авторизована, то система буде питати у неї ім'я, та вона впише ім'я і зайде під якимсь ім'ям. Ви вже ви можете це узгодити індивідуально. Ось таким чином ви проводите онлайн-урок та за допомогою сервісу Google Meet, там робите все, що маєте робити, і після його завершення та, можете вийти, натискаючи та завершити дзвінок червоною кнопочкою, а в електронному журналі «Єдина школа» треба натиснути знов на кнопочку «Завершити урок тут». І після такого натискання, ну давайте я поки його завершувати не буду, хотів вам ще показати, як дитина в своєму електронному щоденнику бачить запланований онлайн-урок, вона його бачить наступним чином. Це електронний щоденник дитини з комп'ютерної версії, з веб-версії так званої. І ось ви бачите позначку онлайн прямо. І ви, як вчитель, після його планування цього онлайн-уроку в Google Meet, учень побачить позначку онлайн жовтого кольору, коли вчитель його розпочне, запустить. Колір зміниться з жовтого на зелений, і вже дитина зможе, натискаючи на зелену позначку, да, долучитись теж до Google Meet. Там весь цей процес теж дуже нескладний, і вам ваша задача буде його впустити, ну а до цього запланувати та розпочати за допомогою саме вашого Google аккаунту авторизованого. Ось отаким чином дитина бачить цей процес, і ви як вчитель вже можете його завершити, коли ваш онлайн-урок добіже кінця. І натискаючи «Завершити урок», система перепитає, чи впевнені ви, так, завершити. І далі, переходячи на двадцять друге одинадцяте, знов на позначку вкладочку онлайн-уроку, я побачу, що онлайн-урок закінчено. Шановні колеги, отаким чином запускаються та завершуються онлайн-уроки в системі «Єдина школа», якщо ви використовуєте сервіси Google Meet. Дякую за увагу, до побачення.